Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. Дітки, ви любите казки? Я дуже люблю. І сьогодні хочу відправитися з вами в одну цікаву казку. А ви хочете потрапити разом зі мною? Тоді слухайте мене уважно. Щоб потрапити в казку, потрібно встати на ніжки, тупнути ніжкою, присісти, піднятися, посміхнутися, тихо сісти, закрити очі і про все забути на мить. Казка Попелюшка. Давним-давно в одному царстві жила була дівчина, звали її Попелюшка. Вона дуже багато працювала. І були в неї мачуха і дві зведені сестри. Ось одного разу в замку мав відбутися бал. Мачуха з сестрами готували собі кращі наряди. Попелюшка теж хотіла поїхати і приготувала собі окреме вбрання. Але мачуха з дочками порвали сукню Попелюшки, розірвали її намисто і поїхали на бал самі, без Попелюшки. А Попелюшка гірко заплакала. Аж раптом все заблищало, і з'явилася фея, хрещена Попелюшки. Вона пожаліла її і запропонувала свою допомогу. Фея доторкнулася чарівною паличкою до порваної сукні Попелюшки, і вона перетворилася на розкішну бальну сукню, розшиту золотом. А на ногах з'явились кришталеві черевички. Щоб отримати коней, фея зачарувала мишенят, а песика фея перетворила на кучера. Але для того, щоб поїхати на бал, Попелюшці потрібна карета. А фея ніде не знайшла гарбуза, малята. Що ж робити? Невже Попелюшка так і не потрапить на бал? Малята, давайте допоможемо Попелюшці і намалюємо гарбуз, щоб фея могла його перетворити на карету. Дітки, фея і нам з вами хоче допомогти. З махом своєї чарівної палички фея передасть нам шаблон гарбуза, а ми його задекоруємо. Домовились? Отже, давайте розпочнемо. Дітки, але перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики. Уявимо, що в нас є насінинка гарбуза. Посадили ми гарбуз.
Сонечко пригріло, дощик поливав, і виріс гарбуз великий превеликий. Для роботи нам потрібен шаблон гарбуза, гуашеві фарби жовтого, коричневого зелен та зеленого кольору, стаканчик неприливайка з водичкою та ватяні палички. Давайте розпочнемо декорування гарбуза. А розпочнемо ми, дітки, з декорування листочка. Який листо... Якого кольору листочок у гарбуза? Правильно, зеленого. Візьмемо ватяну паличку, намочимо її у водичку та зануримо у зелену фарбу. Ось так. І ось такими рухами будемо декорувати листочок гарбуза. Ось. Далі декоруємо корінчик гарбуза. А якого кольору корінчик гарбуза, дітки? Так, коричневого кольору. Беремо ватяну паличку, занурюємо в коричневу фарбу. І ось так, ось такими рухами декоруємо корінчик гарбуза коричневого кольору. Так, малята? Ось так декоруємо корінчик гарбуза. Молодці. А зараз, малята, найважливіше, беремо в руки паличку ватяну і декоруємо сам гарбуз. Якого кольору гарбуз, дітки? Правильно, оранжевого кольору. Ось так мочаємо фарбу оранжевого кольору і декоруємо гарбуз для нашої попелюшки, щоб вона могла дістатися на бал і зустріти там принца. Ось, малята, подивіться, який гарний вийшов гарбуз для нашої попелюшки. А зараз хрещена фея перетворює гарбуз на карету. Попелюшка дуже рада. Вона сідає в карету і поспішає на бал. Там вона неодмінно зустріне принца і, незважаючи ні на що, вони будуть щасливі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Попелюшка дуже дякує вам за допомогу. До побачення, дітки!